Всім привіт, з вами я Zindog, і це моє перше відео. Я вирішив його зняти на тему, як я прокачую свою основу. Е, якщо чесно, це моя попытка десь п'ятнадцята озвучити вам це відео, і за того це затягнулося аж на цілих два дня. Того, що це мій перший відос, ніякого опиту в мене нема, і по фактам, тупо я навіть не знаю, як це робити. І я записую його в багатих, багатьох програмах, не буду казати яких. І в мене воно або зміщалося, або ще щось робилося. І я надіюся, що зараз на тій озвучці все буде нормально. Тут ми вже зробили нашу першу катку і залутали десять кубків. Після цього ми виходимо в лобі і придумуємо нік. Тоді я хотів зробити типа Зін з великої і Дог з великої. Ну, все-таки я вирішив зробити просто Zindog, там де одна з велика. І ми заходимо вже в лобі. Ну, ви бачите, як я зробив нік. І ми заходимо в лобі. Тут я рішаю апнути Шеллі на двісті кубків. Но спойлер цього не буде. Спойлер — це моє любиме слово, то якщо ви його довго будете чути, то можете нічого в коменти не писати, бо я сам це знаю. Тут ми вже апнули Шеллі на сто кубків та виходимо в лобі, щоб пооткривати трохи стардропів. Епіки там падають, сверхредкі і рідкі. І тут там нічого цікавого нема, тому що це обичні стардропи, з яких <laughs> нічого не випало. Я навіть не удивляю, що в нього них нічого не випало, ну, тому що це стардропи. Тут мені показують, що у нас вже є нові победы дня, за які даються стардропи. І з ежедневною <clears throat> серією побед нам дали стардроп. Це обидно, того що могли дати Едгара, могли дати скін на Едгара і саму імбову серію. Ну, дали саму погану. Ну, знаєте, нічого страшного. Ми вже апнули на нашому аккаунті сто шість кубків, і далі я пішов далі апати Шелі. Ну, спойлера я не апну. Тут мені з стардропа випав міфік, я був в афігі, і мені випало п'ятсот монет. Виходимо в лобі, в мене стало сто вісімнадцять кубків, і я передумав пушити Шелі. Того, що обновили карту, от я показую на яку. І без гаджета, без пасівок на першій силі це апати Шелі майже невозможно. Тут я забираю м, награды пути славы і забираю Ніту. Ніту, теж кажу спойлер, Ніта в нас буде капець яка імбова. Забираємо Броулбол. Це моя одна з моїх самих любимих тих. Ну, тому що мій любимий персонаж — це генерал Гавс і Мортіс. Тому це одна з моїх любимих карт. У мене любима карта — це нокаут і Броулбол. Забираємо ще один міф стардроп і залутаємо ще п'ятсот монет, це великий кайф. І забираємо тисячу монет. І хочу вас попередити те, що на цей аккаунт я зможу донати, на цей аккаунт я буду донати. Того, що, так сказати, це не путь бомжа або не путь без доната. Це просто я качаю свою нову основу. І ще один спойлер, те, що на даний момент в мене записується третя серія, і я вже задонив перший раз. А от що задонив, я казати не буду. Тут ми, я вам показую, як легко грати на цій карті на Ніті і як робити отакий файненький гол. Тому що ця карта, типу, прикольна для голів, і от, типу, на ізі робити такі голи, і це прикольно, і це, типу, красиво. Тут у нас шістнадцять кубків. Тут я показую, типу, що я вийшов, і маю тридцять вісім кубків.
Вот я вийшов. І я не знаю, на що я знімав це, але в мене сімдесят шість кубків. На що я їх знімав, так і не поняв. Зараз вже пере... Ну, зараз я показую вам точніше пас. І те, що я його не буду собирати, а його вже затягну десь до тридцятого левела і тоді все відкрию. Це вже в нас ласт катка на сто кубків, і ми апаємо сто кубасиків на Ніті. І у нас виходить ще міфік стардроп за десять побід. І з міфік стардропа нам падає боєць Пьорл. Я був тоді в ахні, тому що це нормальний боєць, а не якась, а не якийсь там Хенк, не знаю. Даже це імбовий боєць і прикольний, даже можна сказати. Після цього ми далі йдемо грати, ну ні. Ми апаємо быстренько тупо Пьорла. Ми бачимо тут путь славі, і от зараз быстро апаємо Пьорла на сто кубасиків. Це було дуже легко, і от ми вже виходимо в лобі, там де апнули сто кубків на Пьорлі. Після цього ми виходимо в лобі і будемо лутати триста кубків в путі к славі. Я от дивіться, коли ми будемо лутати путь к славі, а що я вийшов, я не знаю, або все, тепер я вже відкриваю стардропи. От коли ми будемо лутати путь к славі, я не знаю, що про що вам говорити, ну того, що от говорити, що от, наприклад, я забрав п'ятдесят монет, це якось скучно. Забираємо швидко Джекі, ну вона зараз мейнова, і на ній було прикольно, на ній офігенно апати кубки. Но відтоді я її не прокачав, і в мене зараз на думці качати шість типів, ну, але точно, ну, бравлерів, але точно не Джекі. Є один спойлер, те, що з тих шести типів будуть і міфіки, і епіки, і навіть рідкі. Після цього ми забираємо Ель Пріму. Мені, мені не дуже подобається, і йдемо далі лутати путь к славі. Ну, у нас буде багато монет і багато очків сили, це точно, того що, ну, блін, нам їх багато сипе. Я забрав вже квести сезону, їх тут просто дофіга. Після цього ми йдемо, е, забираємо далі ті награди, які нам осталися. І я зараз от именно на цьому моменті вспомнив те, що в мене триста тридцять п'ять кубків. Ну, тут я чекнув карту в дейліх, але то я мені навіть не грав. Те, що в мене триста, ну, зараз забираємо ще Пенні, ні, Дінамайка. Я його зараз буду ще апати. Е, те, що в мене триста тридцять п'ять кубків, а вафлі відкриваються з трьохсот двадцяти п'яти кубків. Ну, це зараз ми будемо рішати цю проблему на відосі. Мені випадає клуб Про, в якому сто кубків, тобто сто тисяч кубків, це дуже мало, це буквально п'ять типів по двадцять тисяч. І всі типи двадцять місяців назад, типа, ну, ну, треба буде входити і создавати, може, свій клуб. І тут, от на цьому моменті я вже, а ні, на цьому моменті я ще не замітив. От, от вже зараз я вже замічаю, те, що ну триста двадцять п'ять кубків, у мене триста тридцять п'ять кубків. Я рішаю перезайти. Тут я вже, ні, тут я вже перейшов. Заходжу в странные дела, там, де у нас є вафлі, і у нас якогось фіга немає паків. Я офігев, рішив чекнути магаз. Чекаю магаз, чекаю магаз, і нічого у нас нема. Ніяких обновок, нічого.
Тут е, дивлюсь, і акції на Мортіса, і на Чака, і на Бель, і на Гему, і на очки сили, і на монети. Ну, є акції на все. Кроме того, забираю сто монет быстро і йду грати на Динамайку. Апаю п'ятдесят кубків на Динамайку, після цього, <clears throat> вибачаюсь, після цього е, йду далі його апати вже на сто кубків. Це ласт катка, як я апнув Динамайка на сто п'ятнадцять кубків та забрав її ще один міфік стардроп. І ви не повірите, я думаю, що мені з нього випав Леон. Ну, я тупану трохи. Мені випав скін на Шелі, на який я грати навіть не буду. Ну, двадцять дев'ять гемів, хоча б не якийсь спрей, якого я в житті не буду юзати. Це понятно. Після цього ми забираємо чотири тисячі очків паса і забираємо путь к славі. І ще один спойлер, оцих чотириста п'ятдесят кубків це останній раз, як ми забираємо путь к славі. І після цього ми будемо апати вісімсот кубків і тільки тоді вже будемо все забирати. Ми забираємо кольта, кредити на Бо. Я не знаю, що мені вам коментувати, коли ми це робимо. Ну, тому що це просто обичне лутання путь стара. Після цього ми получаємо спреї. Анімка дуже довга і вже надоело, якщо чесно, ті спреї. І далі нам наконец-то появилися акції, типа вафлі і ящик Джиджи. Відкриваю ящик Джиджи, і я подумав, що мені випав скін за двісті гемів на Джиджи. десять предметів того ж. Ну, я відкриваю, відкриваю, і гадайте, хто мені випав. вісім біт. Тоже скін імбовий, тому що я його як-не-як получу скоро. Ну, спойлер, я його не получу. Потім, ну, в другій серії узнаєте, я вам кажу. І це кайф, тому що, ну, хоча б якийсь там вісім біт, ніж яка Джиджі, яку я получу, ну, точно в ближайших півроку, по-моєму. Відкриваємо ті ящики, тут я, там, де тройний, я буду його скіпати, тому що анімка дуже довга і лень ждати. Падає мутація на Джекі, отакі легендарні карточки для неї є. І після цього ми забираємо награди. І я опять нічого нормального не випав. Тут я вже скіпнув цей. У нас сто монет, сто монет, там блінги. Ну, хоча б одна аватарка файна. І нічого толкового немає. Далі виходимо в лобі. І через сорок п'ять минут вже будемо йти далі. Тут я рішаю піти в ящик міни поіграти, але оказується, треба три бойця дев'ятої сили. Я подумав, що ну його нафіг, вже коли в мене будуть якісь получше типи, тоді я вже їх буду качати, бо зараз тільки потрачу монети і очки сили. Пішов я апати кольта на сто кубків, це було ну, дуже легко, апнув кольта на сто кубків, буквально за пару минут, і навіть серію побед не потеряв. Тут я вже апнув е, десять побед на кольту, щоб залутати мій стардроп. Виходжу, не повірите.
Скін на Кольта. Ні, ладно, я б його апав би на двісті кубків, ладно, б його на цю силу качав. Ну ні, я ж його не буду качати. Просто скін на Кольта. І случайно ще й катку запустив. Я от як на зло запустив з ним катку, просто случайно. Я її скіпнув, це ладно. Вибрав квест, виграй бой тридцять раз, щоб отримати легендарний стардроп. Після цього йдемо качати Джекі на сто кубасиків по-бистрому. Це було ну прям дуже легко. Я її качнув на сто двадцять два кубка, купа квестів, міфік стардропи і так далі. Відкриваю міфік стардроп, і мені падає імбовий пін на Шеллі. Цей пін, цей просто імба. Типа сердечко. Після цього ми чекаємо, стільки у нас вже наград на пути к славе. Вот. Вже сімсот кубків. Але все-таки я рішаю піти, взяти Ель Прімо і піти його доапати. Апнув я Ель Прімо быстро на сто кубків, навіть не почувствував. Персонаж, персонаж імбовий, на якому грати легко. Апнув купа квестів і міфік стардроп. Відкриваю. Пін на Кольта. Не, ну вы издеваетесь, ладно, что Шелли там хотя бы прикольний пін. Ну нащо мені пін з, з переживанням на Кольта, на якому я і грати не буду? І тут ми починаємо вже зачищувати, залутувати оті всі е, очки сили, монети, кредити, фігіти. Залутаємо Ріко і получаємо, ну, залутали точніше Ріко і получаємо новий той путь славі, новий мир. Дальше ми опять лутаємо монети. Ті, хто сказав, що я, чого я не прив'язав Суперсел, Суперсел, щоб отримати безплатно Барлі. Я подумав, от лучше я вже його заберу, бо мені було настільки лень. І от якщо я забрав Барлі, і мені падає сверхредкий стардроп, точніше зараз випаде. Я, я це помню. Я тоді був злий, що мені нічого не падає, навіть епіки не падають. Купа кредитів, купа всього. І опять вибираю срек. Я хотів вибрати вісім біта, ну опять вибрав Гаса. Ні. Ну, тепер ви поняли, що в мене зараз вже багато кубків, я ще досі того вісім біта не получив, щоб ви понімали. Набираємо вже купа кредитів, забрали всі кубки і чекаємо наш аккаунт, який вже прокачаний. І чекаємо те, що нам осталось виграти бой дев'ять раз, щоб, щоб отримати легендарний стардроп. Забираємо новий уровень відеозаписі, бронзовий. І йдемо апати Ріко. Ну, взяли Гаса, все-таки вирішив апати Ріко і апнули на ізі за пару секунд. Це був самий легкий перс, якщо що. Апаємо Ріко на Mythic Стардроп. Спочатку відкриваємо легендарний стардроп. І нам падає, не повірите, гіпер на Кольта. Я матюкатися не буду, ну, ну ви пойміть мій жаль. Ладно, хоча б скин на Ніту випав, бо Ніта прикольна, на ній легко грати. Ну, але про Кольта це позор лютий, чесне слово, він вже мене бісить. Дальше відкриваємо новий мега квест, победи врага сорок раз, там щось, щоб, щоб там щось получити, короче.
Після цього забираємо всі награды Путь Стар, дев'ятсот тридцять кубків. На сьогодні я вже більше кубки апати не буду, тому що вже майже кінець відео, і я буду всі награды собирати. У нас почти Бо, предлагаю за тринадцять гемів його купити, у мене гемів немає, я манав. І дивіться, як нам повезло купити карточки. Купляємо, бачите, отак от я буду їх сразу скіпати. От, це вже остання колода на Барлі. І получаємо триста блінгів, купа очків сили і ну, плюс-мінус нормальну іконку. Відкриваємо далі один маленький, одну маленьку карту, нам звідти падає Pearl, це прям лютая імба. І от такі бафи легендарні на нього. І нам падає всього лиш там сто очків сили і все. Після цього ми йдемо лутати пас, тобто тридцять уровнів паса. Ми лутаємо купу монет, купу очків сили. Я хотів тоді, коротше, ну зараз ми забираємо Бо, но я хотів, во, вже забрали Бо, хотів е, купу стардропів оставити, но случайно не склікнув і, коротше, вже їх не оставляв і все одразу відкривав. От тут я думав М чи B, но я сразу якось вибрав B, тому що хотів її прокачнути. Но я вроде її не качав, я вже забувся, якщо чесно. Тут мені падає Epic Star Drop, і мені падає сразу скін на Бо. Я офігев, це було прикольно, ну як як скін за двадцять дев'ять гемів всього лиш Epic Star Drop. Тут купа кредитів на Бі, у нас, кстати, вже почти буде Бі, я пас заберу. Падає рідкий стардроп. Ще один рідкий стардроп. тисяча очків сили. Ще один рідкий стардроп. сто кредитів. Ще один сверхрідкий стардроп. Коротше, дроп, повний стардроп, <laughs> можна сказати. Открив... Я навіть коментувати не буду, тому що тут нічого нормального не випало. Я вже почну прощатись. Можете поки що дивитися, що мені падає. І це моя перша серія була. Я буду знімати одну серію буквально раз в два-три дня. Бо ви зараз не знаю, якого числа дивитесь, але я зараз його записую двадцять восьмого числа. І сам момент це знімав двадцять шостого чи двадцять п'ятого. І е, я не знаю, я хочу розвивати цей канал. І хто дивився, хто лайкнув, хто підписався. Мені навіть, кстати, коментарі важніше більше за лайки. Ну, я ціню тих людей, які лайкають, які питаються якось продвигнути. І серії будуть виходити часто. Хто дивився, всім удачі і всім пока.